Вітаю, українці! Теплий весняний день. Ми завітали до міста Краматорськ, щоб передати трохи корисних речей до наших захисників. А саме Mavic, зарядна станція і батареї для Mavic для 40-ї окремої артилерійської бригади. Дякую всім, хто долучився до цього збору. Ви просто топ!
Хочу подякувати благодійному фонду «Твій крок» за надану допомогу. Разом до перемоги. І не забувайте, ваш донат – це перший крок до перемоги. Мій позивний Ярий. Я являюсь командиром першого самохідного артилерійського дивізіону 40-ї окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта. Завдання на війні дуже просте. Находимо і знищуємо ворога. Чим більше в нас буде пташок, чим більше ми будемо знищувати ворога. Пташка ворога находить, а ми, артилеристи, влучно кожний постріл прямо в ціль, їх просто знищуємо. От і все.
Низький уклін вам, хлопці, ви наш щит, щит нашої України, і такі, як ви, прискорюють нашу перемогу. Тільки ви, тільки наша гордість і наше все. Дякую вам, хлопці.
Вам дякуємо.